До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю годину дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Сьогодні на Volyn привезли тіла героїв, які віддали життя, захищаючи країну від окупанта. По обіді до обласного центру Волині прибула місія на щиті. Траурний кортеж доставив тіла загиблих до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Відомо, що серед героїв є солдат Андрій Кінах, житель села Криничне. Також додому на щиті доставлять тіло мешканця Володимира, 51-річного майора Олега Митошопа. Завтра відбудеться прощання із загиблими військовослужбовцями. Щирі співчуття рідним і вічна слава загиблим землякам. Волинянин виготовляв фальшиві документи, за якими його так звані клієнти призовного віку могли би виїхати за кордон. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання вилучили 80 печаток, 23 штампи, бланки медичних довідок, гроші. Слідству відомо, що мешканець села Рованці виготовляв своєму знайомому фальшивий висновок про непридатність до військової служби, аби той міг виїхати за кордон. Свої послуги оцінив у 2,5 тисячі доларів. Однак на кордоні підробку помітили правоохоронці. Частину коштів зловмисник отримав наперед, ну а решту під час передачі підробленого висновку медичної комісії. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. Триває слідство.
Як з'ясувалося, чоловік він домовився із своїм товаришем, своїм знайомим, що виготовить йому довідку про непридатність до військової служби. І за допомогою цієї довідки він вже міг би виїхати за кордон до Польщі або до іншої країни. За цю послугу він забажав 2,5 тисячі доларів, а вже під час отримання чергового траншу його затримали поліцейські. За місцем проживання чоловіка проведено санкціоновані обшуки, вилучено велику кількість печаток, штампів, бланків довідок, гроші та інші речі, які надалі будуть речовими доказами.
На Волині викрили наркодилера. Збувати амфетамін взявся мешканець Луцького району.
Для цього у підвалі дачного будинку обладнав потужну нарколабораторію. 40-річний чоловік досконало володів знаннями синтезу хімічних речовин і зміг налагодити повний цикл виготовлення амфетаміну. Усі реагенти та обладнання закуповував через мережу інтернет, ну а збував психотропи із рук в руки за готівку і гуртовими партіями. Зі слів поліції, щомісяця наркоділок виготовляв близько 3 кілограмів амфетаміну і отримував понад 200 тисяч гривень прибутку.
Правоохоронці провели обшук за місцем розташування нарколабораторії, де вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, 3 кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить півмільйона гривень. Нині за вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У будинку мешканця Нововолинська поліцейські виявили гранату. Небезпечний предмет 36-річний чоловік зберігав у себе в помешканні. Правоохоронці вилучили гранату і направили на дослідження. За фактом незаконного зберігання боєприпасів чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 і до 7 років. Жорстоко убив подружжя волинських підприємців і тепер сидітиме за ґратами. За страшний злочин жителя Київщини засудили до 15 років ув'язнення. Таку інформацію повідомляє Київська обласна прокуратура. Трагедія сталася цьогоріч у січні у місті Васильків. Подружжя волинських підприємців привезло дерев'яні дошки у цех із виготовлення меблів. Далі між ними і засудженим виникла сварка через несвоєчасний розрахунок за попереднє замовлення. Слово за слово, і сталося вбивство.
У ході суперечки засуджений схопив молоток і вдарив ним по голові опонента. Після цього він взяв ніж та завдав ще декілька ударів в область тулуба потерпілого, який від отриманих травм помер. Далі засуджений вийшов на вулицю, підійшов до автомобіля підприємців, відкрив передні пасажирські двері та завдав 7 колото-різаних ран дружині вбитого, яка вийшла перечекати сварку поза межами приміщення. Після цього чоловік переніс тіло вбитого до автомобіля та перегнав транспортний засіб з тілами на іншу вулицю населеного пункту, де його залишив.
Батьки, котрі у страшній автотрощі втратили єдиного сина, нарешті дочекалися вироку Феміди. Вони переконані, справу зумисно затягували, бо ж обвинувачений раз за разом знаходив причини, аби відкладати засідання і не приходити до суду. Через 3 роки судді Волинського апеляційного суду оголосили вирок.
Страшна автотроща сталася 3 роки тому біля села Забороль Луцького району. 20-річний Олександр Соколов їхав на роботу, а йому в лобову вискочила інша автівка. За кермом був Віталій Потарась, віз свою сім'ю. Сам Олександр Соколов невдовзі помер у лікарні. Зараз Віталію Потарасю мають оголосити вирок, але ні самого обвинуваченого, ні його адвоката у суді вже вкотре нема. Прийшла мама загиблого Сашка.
Коли був слідчий експеримент, наш адвокат до нього підходив і казав, каже, підійдіть з мамою, поговоріть. Він сказав, мені нема що з нею говорити. І він не визнав. Він навіть на суді, йому суддя намікав, коли він це просив так, не дайте мені стільки років, не дайте мені стільки років. Суддя йому 3 рази казав, ви більш нічого не хочете сказати, ви більш нічого не хочете сказати. Він, нібито догадався і каже, я хотів поговорити з панією Марією, але вона зі мною не схотіла.
Підтримати маму загиблого юнака прийшли і його друзі.
Прийшли, щоб підтримати його маму, щоб суд дав справедливий вирок. Був добрим, позитивним, хорошим, надійним хлопцем. Не хватає, дуже сильно не хватає.
Сашу, пам'ятаєш, те, як воно було, і ту аварію, і все, бо ж ну, я був на момент аварії, і от так як ну, до батьків ставлення так само і в тому суді, і так вони на суд навіть не приходять, як то все воно так має бути, як то йому і нічого не буде.
Віталій Потарась у суді першої інстанції розповідав, нібито по його смузі їхав зустрічний легковик. Мовляв, тому Потарась і звернув вліво та зіткнувся з машиною Олександра Соколова. Невідому автівку знайти не вдалося. Та й чи була вона? Колегія суддів апеляційного суду доходить висновку. Віталій Потарась міг уникнути смертельного зіткнення.
Водій автомобіля Toyota Auris Потарась шляхом застосування екстреного гальмування міг зупинити автомобіль, не доїжджаючи до місця зіткнення транспортних засобів як при русі з фактичною швидкістю, так і при допустимій швидкості руху. При наданих слідством вихідних даних водій автомобіля Toyota Auris Потарась мав технічну можливість запобігти зіткненню з автомобілем Toyota Avensis під керуванням Соколова.
Віталія Потарася засуджують до 4,5 років ув'язнення. Мама і друзі загиблого Сашка переконані, це мало.
І пройшло 3 роки, йому дали тільки 4,6. І то, чи йому дадуть, чи його. Ж можуть вони придумати, що хочеш. Вже всіх лікарнях, які могли, вони там побули.
Ну, в нашій державі гроші все роблять, видно.
Я думаю, що це дали мало. За вбивство дитини та взагалі вбивство людини це 4,5 роки, це дуже мало. За крадіжку дають 8 років, а це за вбивство. Я хочу, щоб хоча б він і тих 4,5 роки отсидів, бо в нашій державі все можливо, а ще теперішній час, війна, може він і, як то кажуть, стати на лижі. І він навіть може і не отсидіти своє. То я думаю, ну, будемо слідкувати.
Зауважимо, що прокурор наполягав на більшому терміні ув'язнення – 6 років. Сам Потарась хотів уникнути такого покарання. Втім, апеляційний суд залишив у силі вирок першої інстанції. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Волинська область отримує 200 мегаватт потужності електроенергії із 350 необхідних. Про це сьогодні повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук із посиланням на енергетиків. До того ж, в Укренерго сьогодні поінформували, що у системі енергопостачання України є дефіцит. Наразі він становить 30%. У порівнянні із учорашнім днем він збільшився, бо сьогодні зранку відбулися аварійні відключення блоків на декількох електростанціях. До того ж, наразі спостерігається зростання споживання електроенергії через погіршення погодних умов.
Станом на сьогодні, за інформацією Волиньобленерго, відбувається почергове включення споживачів в межах тих лімітів, які доведені, і наразі графіки скласти неможливо в зв'язку з тим, що ситуація з лімітами, ситуація з енергопостачанням постійно змінюється.
У Луцькій громаді продовжують працювати над встановленням дизель-генераторів для безперебійної роботи котелень. Луцький міський голова зазначив, що для роботи котелень треба дуже потужні генератори. Наприклад, для котельні на вулиці Карбишева необхідний генератор потужністю в 1,2 МВт. Важить такий від 7 і до 9 тонн. Встановлення подібних генераторів потребує часу.
Є окремі, скажімо, користувачі мережі Facebook, які вважають, що це генератор 3 або 5 кВт, його підключаєш до котельні, котельня працює. Насправді це не так. Зокрема, на котельню на вулиці Карбишева необхідно дизель-генератор потужністю 1,2 МВт, тобто це 1200 кВт, або два менших дизель-генератора, які по потужності разом будуть складати ці 1,2 МВт. Займає такий генератор місце яке дорівнює місцю середньостатистичного житлового будинку приватного, важить від 7 до 9 тонн, в залежності від того, який виробник, і споживає близько 6 тисяч літрів пального на добу. Окрім того, до цього дизель-генератора необхідно велика кількість обладнання для того, щоб його підключити, щоб він не вийшов з ладу, не згорів при підключенні до такої потужної котельні. Однак ми працюємо, в грудні вже дуже багато дизель-генераторів, таких потужних, буде встановлено на нашій котельні.
Батьки живуть на окупованій Донеччині, а син служить у Збройних силах України. Служить у Володимирі, а ось їхати на звільнені території, підсилити українську армію не хоче. Мовляв, у нього не той морально-психологічний стан і здоров'я.
Його судять за відмову від виконання законних вимог командира, а його самого у суді нема. Професійного військового мали відрядити на звільнені території, посилити екіпаж зенітно-ракетного комплексу. І хоча військовий ще з 2019 року учасник бойових дій, на 5 років підписав контракт, їхати не захотів. Так би мовити, як йому воювати, коли батьки 8 років живуть на окупованих територіях.
Відмовляюсь від виконання завдання у зв'язку із морально-психологічним станом і небажанням проходити військову службу. Це пов'язую із накопиченням проблем з 2014 року на основі скрутного становища вдома, на окупованій території і низьким моральним станом батьків через активні бойові дії по даний час. Я не маю змоги вирішити сімейні проблеми і допомогти батькам. В результаті бесіди особа 1 не йшов на вирішення ситуації, а навпаки провокував конфлікт з фразою «Захищайте самі свою Україну, просто звільніть мене і все». Від ознайомлення з аркушем доведення статей Кримінального та адміністративних кодексів відмовився.
І хоча суд першої інстанції визнав військового винним, провадження закрили, бо закінчились строки накладення штрафу. Втім, адвокат військового подав апеляцію, аби взагалі зняти вину. Мовляв, на той момент наказу про відрядження ще не було.
В залі суду з'явилися представники командування, і суд вирішив їх запитати. І при допиті виконуючого обов'язки командира дивізіону ВЧ А-2892 з Кремінського було з'ясовано, що фактично ніякого письмового наказу про відрядження Волбаєнка 2.07.2022 року не існувало. Він сам в судовому засіданні пояснив, що був намір. Вони ознайомили Волбаєнка з наміром направити його у відрядження. А сам наказ був виданий 3.02.
А от протокол про адмінправопорушення, каже адвокат, склали днем раніше.
Протокол вже складений 2.07.22 року. Тобто в той час самого наказу не було. Ти не мог відмовитися Від виконання наказу, якого фактично не існувало.
І хоча за відмову від виконання завдання військовий відбувся лише адмінкою, хто зна, наступного разу ним може зацікавитись і Державне бюро розслідувань. Суддя апеляційного суду постанову про вину військового залишив у силі.
Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення. Постанову Володимир-Волинського міського суду від 26 жовтня 2022 року щодо Лобоєнка Віталія Андрійовича залишити без змін. Постанова остаточно не оскаржується. Засідання закінчено. До побачення.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
7 років позбавлення волі за замах на убивство. Суд визнав винним 35-річного волинянина, який у стані алкогольного сп'яніння 8 разів ударив ножем знайомого. Конфлікт стався у Луцьку 4 квітня. Трагедії вдалося уникнути, адже потерпілому вчасно надали медичну допомогу. Проте перед законом чоловіку доведеться відповісти і провести наступні 7 років у в'язниці. Напередодні Міжнародного дня людей із інвалідністю у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі влаштували фестиваль спорту, аби залучити діток із особливими освітніми потребами та інвалідністю до цікавих спортивних занять. Доповнили свято гарні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». На спортивному заході побувала Ольга Яцюк.
Ти зможеш, якщо зміг я. Під таким гаслом організували спортивне свято для дітей 5-6 класів Луцького навчально-реабілітаційного центру. З великим завзяттям команди змагались у різних спортивних естафетах, демонструючи спритність, кмітливість, точність. Звісно, не завжди вдавалось, проте усі старались гарно виконувати завдання, аби швидше передати естафету. У спортивному залі вирувала радісна атмосфера, де кожен один одного підтримував. Сьогодні брали участь в такій цікавій спортивній естафеті. Що сподобалось і чи було цікаво?
Було цікаво. Мені було складно м'яча відібрати.
Дуже старались і хотіли перемагати. Це було таке свято.
Дуже сподобалось, особливо хлопцям, змагання з футболу. Зізнаються, що у школі часто проводять футбольні матчі. Чимало естафет було. Що більше сподобалось?
Футбол, звісно.
Хубувати.
Ну да.
Футбол найбільше сподобалось.
Да.
Було пару команд, і ми всі чередувалися і грали.
І хто виграв? Чи дружба перемогла?
Дружба, мабуть.
Команда, бо дівчата, вони нам допомагали.
Помагали.
Да.
Сьогодні дуже грали добре в футбол. У нас були такі естафети класні. Дякуємо за таке проведення.
Такі спортивні заходи уже декілька років поспіль організовує тут Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», аби якнайбільше залучити дітей до регулярних занять фізичною культурою.
Ми вже в котрий рік поспіль традиційно в листопаді місяці або на початку грудня з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який ми відзначаємо 3 грудня, проводимо з вихованцями навчально-реабілітаційного центру Луцької міської ради такі веселі старти. Та я тішуся завжди, коли бачу, як ці дітки, з яким вони азартом, з яким захопленням і бажанням вони займаються фізичною культурою і спортом.
Вони прагнуть дуже до великих досягнень, вони викладаються на повну. І дякуємо фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», які завжди підтримують наші заходи, і голові правління Катерині Шкльоді за те, що надала подарунки кожному учаснику сьогоднішнього спортивного фестивалю.
Цього разу у спортивних естафетах та футболі перемогла дружба, адже усі старались і хотіли виграти. Тому кожна дитина отримала подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дякуючи Збройним силам України, сьогодні нам вдалося провести спортивне свято, свято для наших особливих діток, діток сонячних, привітних, але тих, які потребують більше уваги і більше нашої турботи. І дуже приємно було і подарувати дітям подарунків на згадку про те, що вони це свято мали, і для мотивації, щоб вони надалі займалися спортом, для того, аби вони надалі розвивалися і ставали сильнішими.
Такі спортивні заходи дають можливість проявити себе діткам з особливими освітніми потребами, згуртовують і роблять їх щасливими. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
І з підсумковим випуском новин дня побачимося вже о 20-й годині. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Безпечно, а ще теплого вечора. Усім зичу. Шануймося.
Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» регулярно поповнюється технікою для безперебійного постачання тепла в наші домівки.
На звернення Луцької міської ради ось агентство США з міжнародного розвитку USAID надало нам екскаватор-навантажувач JCB, який нам конче необхідний безпосередньо для проведення земляних робіт на ремонтних роботах на наших теплових мережах. Ми вже маємо в експлуатації два таких трактори, які були куплені також за підтримки Луцької міської ради, за фінансування з бюджету Луцької міської ради в 2019 році. Це перше, що надійшло з всієї когорти того, що попросило місто в USAID. Ось, ну, сподіваємося, ми будемо мати і інше обладнання, і генератори там, і таке інше. Ось. Крім того, також в 2019-2020 році за підтримки Луцької міської ради були придбані два автомобілі Volkswagen Crafter, які зараз ми вже 3 роки експлуатуємо, показали себе дуже добре в роботі. Ось, тому в цьому році за кошти інвестиційної програми підприємства придбали 3 автомобіля Volkswagen Crafter вантажних, які прийдуть на заміну стареньким газонам.
Ці автівки мають витрату пального близько 10 літрів на 100 кілометрів, що в рази зменшить навантаження на бюджет підприємства і, відповідно, платників податків.
Не дивлячись на такий непростий час, який ми сьогодні маємо, продовжуємо оновлювати техніку.
Тому що від того, наскільки в нас буде якісна техніка, від того, наскільки справному стані вона буде, буде залежати те, наскільки швидко будуть усуватися різноманітні несправності, пориви, аварійні ситуації. І ми бачимо, що цього року при запуску опалювального сезону ті роботи, які були пророблені влітку, та кількість бригад, яка була підготовлена до усунення поривів, дозволили опалювальний сезон запустити набагато менш болісно і набагато менш проблемно, ніж був запущений попередній опалювальний сезон.
30 листопада в Україні синоптики обіцяють хмарну, переважно без опадів погоду. Температурний максимум 5-7 тепла на півдні країни. На заході хмарно, температура повітря вночі від 2 морозу до 1 тепла, удень 1-7 вище нуля. На сході хмари, трохи сонця на Луганщині. Температура повітря вночі від 4 морозу до нуля, удень 2-4 тепла. У північних областях похмуро, температура повітря вночі від 3 морозу до 2 морозу, удень повітря прогріється від 1 тепла до нуля. На півдні країни хмарно із проясненнями, температура повітря вночі 1-4 тепла, удень 5-9 градусів вище нуля. У центральному регіоні хмарна погода, температура повітря нічної пори від 2 морозу до нуля, удень повітря прогріється від 1 до 3 градусів тепла.